Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до роторної косарки Wirax, граблі ворошилка Сонечко. Працюємо ми по будь-якій формі оплати, як і за готівку, так і на оплата на ФОП, на Н Д С. Будь-який варіант можемо відправити новою поштою, можете приїхати забрати у нас в магазині. <clears throat> Сьогодні в нас на огляді ось такі кардани, різновид карданів, які є в нашому магазині. Почнемо з цих двох. Це в нас йдуть кардани з обводними муфтами. Вони йдуть укорочені двох варіантів: дешевший та дорожчий. Цей три триста, цей чотири п'ятсот. Е, чому така різниця в якості самих карданів? Обводні муфти тут йдуть одинакові, тільки різні у нас йдуть кардани. Цей трішки гірше, цей краще, більш витримує е, різні навантаження. Якщо вам не хо-, не хочеться знімати постійно кардан свій, можна просто буде ось поставити такий кардан з муфтою, непотрібний П В М, видірнули чеку, витягнули палець і все, у вас від'єднаний передній міст. Далі йдуть варіанти е, просто карданів без муфт. Самий дешевший у нас такий, як на цьому перероб, цей перероблений, цей вже стандартний, де виробництво Юбана, Литва, вартість його тисяча триста гривень. Далі йде трішки краще, це дорожня карта, це у нас як, як тут, тільки без муфти. Дорожня карта, вартість його дві тисячі гривень. І далі два останніх варіанти йдуть, це оригінальний, звичайний та оригінальний посилений. Ось як можете бачити, набагато кращої якості. Тут у нас каталожний номер є. І ось такий посилений також іде. Товстіша труба. І, як на мене, краще трішки хрестовини. Ось такий варіант. Вартість звичайного чотири п'ятсот, посилено п'ять п'ятсот. Ось такі варіанти є в нас в наявності в магазині. Також, якщо ви бажаєте замовити Молдову, Литву або Латвію, можу порекомендувати вам наших перевізників, з якими ми співпрацюємо. До Литви, Латвії Володимир може вам допомогти. Ось по цьому номеру телефону ви можете написати йому Viber, WhatsApp або зателефонувати.
Дізнатися умови перевезення, потім зв'язуйтесь з нами, що хочете замовити, ми вже пере... ми відправляємо це Володимиру по території України, а він відвозить вам. Далі у нас іде Молдова. На Молдову у нас також працює перевізник Сергій. Ось його номер телефонів, все так само. Зв'язались, обговорили умови доставки, дізналися. Потім або він, або ви нам зателефонували, написали десь. Ми сформуємо замовлення, відправимо на нього, там він вже передасть вам. Ось такий варіант. Якщо хтось з когось зацікавили ось такі кардани, можете зв'язатися з нами, номер в описі до цього відео. Та також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь. Також підписуйтесь на наш, на наш канал, у нас багато чого цікавого до М Т З. На все добре, до побачення.